Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні пропоную вам огляд будинку в селі Драбинівка.
А перед переглядом прошу вас підтримати канал, поставити лайк або вподобайку, підписатися та натиснути на дзвіночок.
Відстань до міста Нові Санжари – двадцять шість кілометрів, до міста Полтава – п'ятдесят вісім кілометрів.
Отже, до справи. Будинок знаходиться в селі Драбинівка Полтавського району Полтавської обл. По вулиці Шевченка, шість, продається житловий будинок з земельною ділянкою нуль сорок один гектара і господарськими будівлями. До будинку підведена вода, газове опалення, інтернет. В хаті є душова кабінка та санвузол, встановлений бойлер. Ціна будинку – п'ять тисяч доларів. Посилання на цей будинок буде в коментарях, тож переходьте за посиланням, аби дізнатися контакти власника для уточнення інформації. На цьому все. Дякую за перегляд, гарної покупки та мирного неба над головою. До наступного огляду.